Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і сьогодні я хочу вам показати своє нове вудилище для лову форелі. Вудилище це трошки незвичайне, довго я йшов до його покупки, чому, зараз про все розповім. І так, демонструю. Виглядає воно ось так, верніше чехольчик його, да, багато хто там акцентує на цьому увагу, мені це не дуже цікаво. Ну, коротше кажучи, бренд цього вудилища Jakson. Але, є маленьке але, це Jakson той японський, а не той польський, який робить легендарного карася, до якого всі ми з вами звикли і добре знаємо. Компанія ця орієнтується здебільшого на форелову тематику, ну, принаймні то, що я знаю, там воблери можете ви знати Jackson Trout Tune чи Jackson Comanche, чи як він там називався, ще там є в них якісь цікавенькі. Ну, коротше, форелева тематика у нас якось представлена, можливо, в них є ще щось, але про це я не знаю. І так, вудилище це називається Trout Signal, що свідчить про те, що це є форелова вудка. Далі дивимося абревіатуру, що тут у нас TRSC-48UL. 48UL каже нам про те, що 48 довжина це десь по-нашому приблизно 1,42 м або щось таке. Ну і UL, відповідно, це ультралайт, це клас вудилища, нам каже про те, що це для роботи з надлегкими приманками. І так, друзі, довжина вудки 1,42 м. Да? Для когось може здатися це дуже дивним, для мене теж воно здалося б дивним ще пару років назад, але нині ми рибалимо на форель в таких умовах, де дуже обмежено маємо місце для закиду та маневрування вудкою. Річка цілком, коли йде сам поток, тут, ну, мені більше <laughs> якось пасує тут поток, бо вона має там 5-7 метрів завширшки, це на таких широких місцях, можливо, навіть десь 10 є, але це таке. В основному це десь 3-5 метрів ширина, і йдемо ми вдвох з напарником, і замахнутися вудкою 1,70 м, якою я зазвичай ловлю, просто немає змоги. Ця я дуже довго якби думав, чи мені треба така довжина, чи ні. Ну, в ітогі вийшло так, що я натрапив на те, що продавець Ігор виклав на продажу цю чудову вудку, трошки поміркував і вирішив її придбати. До речі, якщо Ігор мене дивитеся, я вам дуже вдячний за те, що ви якби заморочилися з пересиланням аж в Словаччину цієї вудки. Вона прийшла ціла неушкоджена, гарно упакована. Дуже вам дякую і рекомендую цього продавця всім як порядну людину. Так от, коли мені ця вудка їхала, ще в мене був такий досить неприємний момент, я дуже сильно боявся, щоб вона просто не була м'якою, бо продати тут таку вудку це просто нереально. Ну, тут народ взагалі не ловить бейткастингом, тому я нервував, але коли вона приїхала, я її зібрав і все виявилося, що вона якби відповідає повністю моїм вимогам до неї. Тож давайте вже більш детально, власне, роздивимося саме це вудилище, і я вам уже розповім, що, як і куди.
Так, зараз я його зберу з двох частинок. Оп, і давайте почнемо з руків'я і підемо далі. Саме руків'я виконано у класичному форелевому стилі. Всі ось ці там металічні елементи, вони мають колір Gun Smoke. Є там і у Пуха в магазині, можете подивитися, як виглядає там і кільця, так само є Gun Smoke, вони такі трішки темніші, якби титанові, як то кажуть, да? Щось приблизно так. Не блискучі ці всі елементи. Так от, butt cap тут зроблений з такого матеріалу, це подрібнена пробка, яка склеєна там якимось темним таким матеріалом, клеєм, мабуть. Для чого це зроблено, на мій погляд? Коли ми вудку десь там опираємо о камінчики, об бетон, ну, дехто ловить, да, може бути абсолютно різні умови, і вона у нас там десь треться об це все діло. Звичайна пробка викришується. Це дуже неприємний такий момент, але часто густо ми маємо з цим проблему. Ця штукенція набагато краще тримає всі ці механічні пошкодження і не має ніяких проблем. Далі, основна частина, як я казав, виконана з пробки. Чесно скажу, мені дуже не подобається пробка, але це класика, тож треба терпіти вже то, що є. Курок і прижимна гайка ще раз в стилі Gun Smoke, і ця трубка, куди вклеєний сам бланк, також має такого кольору. Сідло виконано з натуральної деревини, і якщо там придивитися, ще навіть видно структуру цього дерева, що, ну, на мій погляд, є досить таким класним стильовим елементом в цьому всьому ділі. Сама ж гайка прижимна, яка тримає котушку, вона має досить такий тугий хід, але він приємно тугий. Це зроблено для того, щоб вона не розкручувалася. Скажу так, були в мене вудки, коли передня гайка, да, ми ловимо і десь в руці вудка йорзає туди-сюди, і гайка поступово розкручується. Тут немає цього недоліку, абсолютно немає ніяких питань до цього вудилища. Далі, сам бланк, да, як ми бачимо, такий оливковий, і, друзі, ну, мене дуже сильно веселять ось ці обмотки. Просто подивіться, які вони. Ну, прям капець. Вони якісь такі, знаєте, як мультяшні на цьому бланку, які там кольори жовтий, коричневий та блакитний поєднуються, і вони якось так, ну, от просто прикольно та весело вписуються на цей бланк, вони якось завжди так підіймають настрій, якщо можна так сказати. Ну, прям от прикольні, іншого слова я не можу підібрати. Але тут є такий трішечки нюанс, що це хоч є японська вудка, звісно ж, вона зібрана в Китаї. Чому так? Бо ціна цього вудилища там десь приблизно коливається 110, там 140, десь 160 євро є. Ну, коротше кажучи, мені воно приїхало десь за 120 євро, тому отака була ціна. Це з пересилкою вже з усім. Так от, це свідчить про те, що такі дешеві вудки, ну, по міркам японських брендів, вони не збираються в Японії. Звісно ж, вони збираються або десь там в Таїланді, або в Китаї, або там ще десь. Ця зібрана в Китаї.
Так от, що я хотів сказати, що китайці не пожалкували сюди лаку на обмотки і на кільця, вони налили лаку, так, знаєте, в американському стилі. Це не то, що погано, просто якось, знаєте, я звик, що його менше, скажімо так. Вона, в принципі, паличка є елегантною, класною, але так трошки виділяються ці обмотки. Це не має нічого страшного абсолютно, просто що я, мабуть, уже дуже сильно прискіпуюсь до цього вудилища. І так, йдемо далі. Фурнітура, маю на увазі кільця. Тут стоять від Fuji, не знаю, яка це серія, але що мені подобається, що вони всі ось такі дрібнесенькі. Це вхідне кільце, і далі йдуть наступні, всі менше, менше, менше. І подивіться, яка густота цих кілець. Спочатку складається таке враження, що вони мали би досить сильно перевантажувати цей фастовий бланк. До речі, він є fast, але таки, знаєте, не кол, а приємний стрімовий fast. Трошки він м'якший. Мені він більше або до regular фасту, або до moderate фасту, але давайте погодимося все-таки з виробником, бо там зараз знову хтось зі мною буде дискутувати. Нехай це буде fast, але я вставлю вам, як вона на потрях буде на воді, подивитися. Коротше кажучи, досить воно все тут гармонійно та елегантно поєднується. Далі, давайте ще подивимося, що у нас тут пишуть на бланку. Lure Max 6 грамчиків. Це свідчить про те, що максимальна вага приманок, рекомендована виробником, тут 6 грамчиків. І Line Max 4 LB. На рахунок Line Max скажу вам свою точку зору. Тут стоїть, до речі, на ній Daiwa Gekkabijin зазвичай і стоїть 0,6 шнурочок. Ну, мабуть, всі, хто ловить на бейткастингу, так роблять, перевищують цю рекомендовану навантаження на шнур. Чому я це роблю? Поясню. Річка, на якій я ловлю, дуже часто тече між якихось там дерев, щось лежить у воді, якісь або дерева, або здоровенні корені, і часто густо приманка потрапляє в пастку, застряє десь прямо при дні. Вода там десь метр глибини, десь трішки більше, десь трішки менше. Здавалось би, і небагато, але є нюанс. Температура цієї води 11-13 градусів. Я вам скажу, якщо туди засунеш руку по плече, то цю руку просто аж судоми зводять, настільки вода холодна в контрасті з повітрям. Тому лізти в воду не зовсім приємно, і один спосіб дістати приманку – це її просто відстрелювати або тягнути нахрапом, для того, щоб не втратити. Звісно ж, для цього треба більш потужніший шнур. 0,8 мені вже занадто товстий, він сильно парусить, тому я зупинився на 0,6, і він дає змогу якби нормально робити проводки, нормально робити закиди і зберегти певну кількість приманок в таких от складних умовах. Тож, про шнурок, гадаю, вам відповів. Daiwa Gekkabijin, ще раз тут стоїть на ньому основна котушка. Далі.
Давайте вам розкажу трішечки про приманки. Основні мої приманки тут починаються десь від 3 грамів. Рідко 3, в основному вже 3,5 і грамчиків там до 7, до 8, навіть там якісь, можливо, навіть 9-грамові кренки я вже кидав цим вудилищем. Ну, з кренком, да, багато у мене надо, кинув, і він там собі грає на течії, це без різниці. На рахунок коливалок, друзі, 3,5 грама Smith Pure, М'ю і щось таке подібне, це, в принципі, теж десь таким є, ну, скажімо, комфортним діапазоном приманок, з якими не то, що прикольно кидати цим вудками, з якими я в основному тут працюю. Пробую я кидати десь там, мабуть, грамів від 2,5, воно вже працює якби більш-менш нормально. Є якісь закид, да, там на фліпкасті ще, можливо, треба потренуватися, бо до кожного вудилища треба звикати. Я їм вже відловив кілька рибалок, тож з 3 грамами, з 3,5 взагалі немає проблем. Воно кидає як хочеш, будь-якими закидами в моїх руках. Дає змогу мені десь там обійти всі ці кущі, обкидати точки, які я раніше не міг обловити, тому що мав довге вудилище, я попросту не міг там закинути. З цим мені, як то кажуть, розв'язалися руки і маю досить непоганий шанс зловити пструга в якомусь перспективному місці, якого до цього не міг. Так от, з приманками, з коливалками та воблерами від 3-3,5 грамів воно працює дуже і дуже приємно. Скажу так, був я вже з ним на воді там кілька рибалок, не брав я з собою камеру, коли ловилася нормальна риба, і брав камеру, коли ловилися отакі пструги, це було не цікаво, тож немає відео у мене з води. Скажу так від себе, як воно є. На малій рибі, звісно, ця паличка працює не дуже цікаво, а от коли вже там така десь сантиметрів з 20 попадається рибка, вже дає тобі якийсь там відносно сильний бій, да, або там уже коли головні якісь там вилітають такі 30 плюс там 35 сантиметрів, або карася, як я тут ловив, такі півкілошний, то тоді вже да. Ця паличка вже демонструє те, що вона має досить потужний запас в комлі, що мені дуже-дуже подобається. Я дуже люблю палки з запасом. Я не люблю, коли риба робить все, що хоче, ти не можеш її здолати. Ні, мені треба, щоб я контролював виважування. Ця вудка дає мені повний контроль виважування, вона є досить потужною, досить сильною. На закиді, друзі, вона, ще раз скажу, від десь 3,5 грамів дає змогу закидати вже будь-якими способами і досить складними там фліпкастами, ще якимись закидами. Кидає вона влучно і точно. По дальності, скажу так, інколи трапляються якісь там відрізки річки, де я можу кинути апстримом там або, ну, вниз за течією я майже не кидаю. Десь метрів на 20, мабуть, у мене летять ось ці всі коливалки або воблери. Ну, звісно, це все тонучі моделі форелеві, тому там закидом взагалі немає ніяких проблем. В цілому ж враження від цієї вудки залишилося мені дуже і дуже приємне. То, що я боявся, що буде м'яка, не виправдалося, все так, як має бути.
Скажу так, класний інструмент в моєму арсеналі. Ну, далі десь ще будуть рибалки, звісно ж, на неї. Ну, якби мені довелося так питаннячко, да, чи купив би ти її ще раз, якби уже після того, як поюзав, да, я би придбав цей інструмент. Всім, кому подобаються такі, скажімо, більш фастові палки, рекомендую. Хто там ловить на малих потоках, можете звернути увагу, цілком класна вудка. По чуйці, ну, на потоку, да, про яку чуйку ми кажемо, якщо хтось ловить склом, вона там нафіг не надо. Ну, добре, хтось напише, що там треба, да, але на воблери, на коливалки, покльовки як прогавлюються, коли риба не активна, бо бачиш, коли вона виходить під ногами, приманка тоне, вона там її ледь-ледь тукає. Коли риба бере активно, то взагалі нема ніяких питань. Чітка дзвінка покльовка, все так, як треба. Джигувати цією вудкою не пробував, вона не купувалася для джига, хоча, я думаю, грам там, мабуть, так само від 2-3, можливо, вона б уже і працювала по джигу, але мені це не цікаво, бо це в моєму варіанті виключно стрімова вудка. Тож, ось такий новий інструмент в моєму арсеналі. Кому сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтеся на мій канал, я вас всіх міцненько обіймаю і далі буде. Всім покеда.